Продовжуємо розбиратись з поняттям штучного інтелекту. Ми з вами вже розглянули історію штучного інтелекту, і сьогодні ми розглянемо наступні питання. Що ж таке штучний інтелект? Які у нього можливості, які у нього недоліки і чим він загрожує нашій цивілізації, ну і нашій освіті в тому числі. Ми з вами зрозуміли, що штучний інтелект – це не винахід сьогоднішнього дня, це багатовікова, тисячолітня історія, яка призвела до появи того, чим ми зараз з вами маємо справу. Щоб зрозуміти, а що таке штучний інтелект, спочатку давайте розберемося, що таке інтелект взагалі. Серед багатьох, узагальнюючи багато визначень, ми можемо прийти до такого висновку. Інтелект – це вміння мислити, вчитися на досвіді, вирішувати нові проблеми, адаптуватися до нових ситуацій. Тобто основна відмінність, основна наша цивілізаційна людська відмінність – це вміння придумувати щось нове в нових незвичних ситуаціях, в яких ми ще ніколи не були. Одночасно штучний інтелект в тих же термінологічних словниках – це система для аналізу даних, виявлення закономірностей та створення прогнозів на їх основі. Якщо ми співставимо ці два поняття, дивіться, вчитись на досвіді і аналізувати, виявляти закономірності, схоже. Але в визначенні штучного інтелекту немає ніде такого поняття, як формувати щось, створювати щось нове, такого, чого ще не було, і з чим ми зіткаємося в нових, незвичних для нас ситуаціях. Таким чином, штучний інтелект за своєю суттю не є інтелектом, а є дуже якісною, дуже цікавою, дуже потужною аналітичною системою. Аналітична пошукова система, ну, для того, щоб нам зрозуміти, да, подальші наш теоретичний матеріал, то ми розглянемо ще от такі три поняття. Промпт – це запит, що описує завдання, яке повинна виконати система штучного інтелекту.
Грамотність штучного інтелекту – це розуміння освітнього процесу і принципи застосування систем штучного інтелекту, усвідомлення його обмежень і ризиків. Тобто люди, які не розуміють, в чому суть інтелекту, що він може і які ризики, з якими ризиками ми зіткаємося, не можна сказати, що ця людина обізнана або грамотна в теорії штучного інтелекту. І чат-бот – програма, створена для імітації людської розмови. Це насправді і є той же самий GPT-чат. Ну, приклад чат-бота, хоча їх багато різних чат-ботів. Коли ми зрозуміли, що штучний інтелект – це аналітична система, то ми можемо, ну, от озирнувшись навколо, побачивши навколо багато комп'ютерних технологій, зрозуміти, що практично всі сучасні комп'ютерні технології спираються на основу штучного інтелекту, на принципи штучного інтелекту. Коли ви щось шукаєте в Гуглі, то ви зіткаєтесь зі штучним інтелектом. Коли ви дивитесь YouTube, то ви зіткаєтесь зі штучним інтелектом. Відкриваєте Android, бачите рекламу, і о чудо, реклама приходить до вас саме тих товарів, якими ви цікавились уже. От ви поцікавились там якимось одягом, бамс, і у вас реклама по цьому одягу постійно у вас там вискакує. Це означає, що штучний інтелект запам'ятав, чим ви цікавитесь, і показує вам саме той контент, яким ви цікавитесь. Добре це чи погано, ми з вами в цьому розберемося. Тепер, чим фізично є штучний інтелект? Коли ви вчили інформатику в школі, то вам розказували, що жодний комп'ютер, сам по собі комп'ютер – це железяка. Він нічого не може зробити без комп'ютерної програми. Комп'ютерну програму пишуть люди. І ось що вони закладуть в цю програму, те і буде робити штучний інтелект. Наскільки нам загрожує бунт роботів? Настільки, наскільки розумними будуть люди, які будуть створювати штучний інтелект. Але якщо все ж таки у когось там, у людини у якоїсь, його природний інтелект спрацює не в той бік і дасть збій, і він створить такого робота, який буде виступати за знищення людей, то чи зможе система штучного інтелекту існувати після ну, зникнення людства? Ні, не зможе, тому що наші технології, наші матеріали, вони мають якийсь термін. І комп'ютерні програми теж періодично дають якісь збої. Ви всі знаєте, знову ж таки, з уроків інформатики, що якщо комп'ютер не перезавантажували дуже довго, а наші комп'ютери зараз можна не перезавантажувати, у вас вдруг в комп'ютері появляються якісь помилки, щось не працює, щось неправильно працює. І що треба для цього зробити? Перезавантажити комп'ютер. Так от, якщо ми не будемо керувати штучним інтелектом і не будемо його підтримувати, то рано чи пізно наступить такий збій в комп'ютерній програмі, і вся система штучного інтелекту перестане працювати, перестане існувати. На сьогоднішній день є негласне таке, ну і гласне, в принципі, на законодавчому рівні вже є таке положення, щоб не застосовувати штучний інтелект для військових цілей, тобто не робити програми штучного інтелекту, які будуть спрямовувати зброю на вбивство людей. От питання з того, що таке штучний інтелект, це комп'ютерна програма. Дуже хороша, дуже потужна, яка містить дуже багато знань, яка може самопоповнюватись, але все ж таки це просто комп'ютерна програма. Що можуть на сьогоднішній день програми штучного інтелекту? Ну, я не буду казати про неосвітню галузь, а одразу кажу про освітню галузь. Це створювати презентації. Якщо ви зайдете, дасте штучному інтелекту промпт, завдання, і він по вашому завданню створить для вас таку презентацію або таку картинку, яку ви йому замовите. Чи зможе комп'ютер самостійно робити красиві картинки, красиві створювати якісь тексти? Ну, в принципі, так, він може це робити, але різноманітність таких картинок, таких презентацій, вона буде недостатньо великою. Чому? Тому що люди, коли вони займаються творчістю, і в основі нашого інтелекту, нашої творчості лежить наша емоційність, особливість, несхожість на інших, особливість сприйняття, емоційного сприйняття.
А штучний інтелект не має цієї емоційності. Він вибирає за найкраще те, що найчастіше зустрічається в інтернеті. Таким чином, ваші презентації і картинки будуть однотипними. От я зараз вам показую ті зображення. Ми проводили експеримент, люди задавали одні й ті самі завдання для штучного інтелекту, отримали трошечки різні картинки, але якщо ви подивитесь на них, то ви не дуже помітите особливо якусь різницю. Ті, хто планує, що я буду, от як зараз йде реклама, ви можете створювати рекламу просто за допомогою штучного інтелекту. Я не вмію малювати, я не вмію писати, але бамс, я задав завдання, і штучний інтелект мені створив. Так ось у вас буде яка реклама, вона у всіх буде однакова. І чи буде така реклама ефективною, це вже думати вам. Штучний інтелект дуже легко створить невеличку розповідь і картинку до цієї ілюстрації, до цієї розповіді. Оце картинка, яку я задала штучному інтелекту, і він в лічені секунди створив мені цю картинку. Якщо ви почитаєте, то ну, опис і сама картинка, вони достатньо стандартні, вони достатньо беземоційні. Якщо я задам йому 5 таких завдань, то всі ці завдання будуть однотипними. Штучний інтелект дуже добре, там, от, де він проявляється найкраще, там, де треба чіткість, система і аналіз, аналітичний підхід. От там штучний інтелект, там, де є чітка структура. Наприклад, я хочу, щоб мені зробив методичку до проведення хімічного експерименту. От я йому задала питання, це все, що я вам показую, це я працювала з чатом GPT, і я задавала йому питання, він мені робив. План експерименту для дослідження реакції кислоти і солі може виглядати так. І от вам тема, мета, теоретичне обґрунтування, необхідні реактиви та матеріали. Тобто дуже чітко він мені все структурував. А як людина емоційна, я би не змогла так чітко все структурувати. Тобто я не можу сказати, що штучний інтелект гірш, ніж природній інтелект. Але якщо людина багато працює в якомусь напрямі, то штучний інтелект не набагато буде випереджувати і ну, краще робити, ніж фахівець своєї справи. Де ж ефективно використовувати штучний інтелект? Під час пошуку інформації. Якщо раніше я могла сказати просто Google знайти мені інформацію, і мені довелося би читати дуже багато-багато. От Google мені би викинув тисячу, 10 тисяч посилань на ті питання, які мене цікавлять. А штучний інтелект мені викине одне таке посилання. Він мені узагальнить найбільш популярні запити на таке і відповіді на моє питання. І він мені видасть вже готовий якийсь матеріал для моєї роботи. Добре це чи погано? З одного боку, це добре, тому що я економлю час, але якщо я дослідник, якщо я творець, якщо я хочу щось таке зробити нове, то мені це не підійде, тому що і іншим людям він викине те ж саме, що і мені, на подібний запит. І таким чином моя робота буде, ну, братом-близнюком з іншими роботами. І він мене обмежує, він обмежує моє альтернативне бачення даного питання своїм баченням. Під час пошуку ідей штучний інтелект незамінний. Коли треба знайти якусь ідею, я даю тему, а штучний інтелект мені викидає перелік ідей. От тут просто незамінний. А ви вже берете і кожен напрям, який вам запропонував штучний інтелект, ви його розглядаєте. Під час формулювання, от іноді ми щось пишемо і от застрягли, не можемо сформулювати класно якусь фразу. Ми просимо: сформулюй такий висновок по такій темі. Формулює цей висновок. Але ось тут я хочу застережити всіх, що іноді ми формулюємо краще, ніж він. От із цього досвіду от такого формулювання разом зі штучним інтелектом я брала його рекомендації не більше 25%. Тобто 3 із 4 я його формулювання все ж таки або змінювала, або відхиляла. Тобто мої формулювання мені подобалися більше. А от створити план, створити, структурувати, розробити якийсь план, індивідуальний план, план самоосвіти, план освіти, план вивчення якоїсь теми. От тут рівних штучному інтелекту в принципі немає. Він дуже добре все структурує і враховує дуже багато параметрів навчання від простого до складного і так далі.
І багатоаспектність розгляду даної теми. Штучний інтелект дуже добре аналізує результати вашої роботи або роботи когось. Всі тести сьогоднішні, вони, в принципі, працюють за системою штучного інтелекту, але ми можемо не просто тестувати учнів сьогодні, а ми можемо попросити, щоб учень написав есе. От я сама написала есе із трьох строчок. Ну, там допустила багато помилок, і граматичних, і всіляких помилок. І штучний інтелект буквально за секунду видав мені не просто як змінити, виправити мій варіант есе, а він видав мені коментарі, що було не так у мене написано. Тобто на сьогоднішній день я можу учня попросити написати якийсь текст, прогнати його через штучний інтелект, або попросити, щоб він прогнав його через штучний інтелект, і подивився, які помилки він допустив. Таким чином, штучний інтелект виступає не просто якимось допоміжним засобом, а він виявляється як ефективний учитель, який може структурувати, оцінити і виправити помилки, причому не просто виправити помилки, а виправити помилки з рекомендаціями. Ну, от теж план вивчення теми. А я зовсім згодна з штучним інтелектом. Як математик, я би трошечки б змінила його підхід. Мені не дуже подобається додавання і віднімання рівнянь, множення і ділення даних рівнянь. Тобто формулювання у нього не зовсім правильні, але все ж таки структуру він видає чудово. І так, що узагальнюємо, що може робити штучний інтелект? Він може створювати мультимедіа, тобто він може створювати доповнену і віртуальну реальність. Якщо ви ще не бачили програми доповненої реальності, то напишіть у себе в пошуковику «доповнена реальність», програма доповненої реальності. На смартфоні ви легко знайдете таку програму, коли ви включаєте, ну от я бачила космічну програму, коли у вас сонячна система літає прямо по вашій квартирі. Або там якісь тварини ходять по вашій квартирі. Оце програма доповненої реальності, коли ви знімаєте на камеру свою квартиру, а в ній є елементи, яких у вас в квартирі немає. І це доповнена реальність. І віртуальна реальність, звичайно, що вона може бути створена. Причому може бути створена прямо зараз. От я зараз з вами створюю, перетворюю себе на віртуального доповідача. От тепер я віртуальний доповідач. Причому я не просто віртуальний доповідач, я буду розказувати, робити все, що він буде повторювати. От я улыбнулась, от улыбнулась, от покачала головою. Трошки з запізненням, але він виконує все те ж саме. От вам створення віртуальної реальності або доповненої реальності, як хочете. Про це кажіть. Зараз я вийду з свого образа і повернусь в той образ, в якому я була. Крім того, він може створювати тексти, створювати електронні ресурси, тобто він вам зробить блог або сторінку, веб-сторінку, він створить картинки, він напише казку, є спеціальна програма «Казка» віртуальної реальної штучного інтелекту, реферат, вірш, пісню, підготовить до уроку, створить план. Він може проводити бесіди, програма Duolingo, де ми можемо вивчати іноземні мови, причому він може проводити бесіди різними мовами, може розв'язувати задачі з фізики, хімії, математики, він може підтримувати навчальний процес, тобто проводити контроль за навчальним процесом. Як вам показала, він може перевіряти текстові документи, він може текстову перевірку робити, розв'язання якоїсь задачі проаналізувати. Він може проаналізувати план самоосвіти педагога і план роботи школи. Це може штучний інтелект, але у нього є і недоліки. А недоліки у нього дуже прості. Перший основний недолік – він нічого не робить самостійно. Він нічого не може придумати. Все, що видає штучний інтелект, це все те, що вже є в базі інтернет знань. У нього величезні бази знань, у нього закачані величезні об'єми даних. І от серед них він знаходить те, що вам цікаво. І другий недолік штучного інтелекту – це в тому, що він порушує авторські права. Величезна база знань, яку він черпає з інтернету, не питаючи дозволу на її використання. І той, хто робить щось своє, якусь свою творчість викладає в інтернет, на сьогоднішній день ризикує, що його творчість не правомірно може бути використана штучним інтелектом. Але і той, хто користується послугами штучного інтелекту, створює тексти, створює картинки, він теж може постраждати, тому що написана дипломна робота, магістерська робота, кандидатська дисертація за допомогою штучного інтелекту може вискочити, там знайдеться плагіат. Причому пошук плагіата на сьогоднішній день закладено в певні програми штучного інтелекту, в платні програми штучного інтелекту. І дуже просто він там знаходиться. І ще й описує, де він що взяв. Ну, в безплатних програмах такої можливості немає, але пошук на антиплагіат може спіймати все, що наробив штучний інтелект. Які загрози ми маємо від штучного інтелекту? Які загрози стоять перед нашою цивілізацією? Перша загроза, вона найпотужніша. Особливо вона стосується нашої освіти, але і нашого розвитку цивілізації взагалі. Чому? Тому що якщо люди не захотять учитись, не захотять набувати якихось нових знань, які у нас недаром школа відбувається 10 років, і зазвичай переважна більшість людей ще 5 років навчається в закладі вищої освіти. Тобто, на відміну від середньовіччя, там, де люди вчились, ну, всі вчились 3, 4, 5 років, навчився читати, писати – це вже добре. А на сьогоднішній день ми вчимо своїх дітей 15 років. А штучний інтелект створює уяву про те, що вчитись не обов'язково. Я не хочу слухати вчителя, я не хочу вчитись в школі, виконувати якісь завдання. Я задав це завдання штучному інтелекту, він мені зробив це завдання. Але з чим ми тут зіткаємося? Дивіться, 15 років навчання, вони не просто так організовані, вони організовані для того, щоб люди не просто виконали якусь кількість завдань, а для того, щоб діти набули нових знань, нових навичок, нових можливостей, творчих можливостей, розвинулись. А якщо людина покладається, що хтось за неї буде це робити і не розвивається, то, звичайно, вона їх не набуде. Наша цивілізація тоді буде загрожувати регрес або деградація. Друга загроза саме від того, що штучний інтелект створює уяву, що вчитись не треба, а все вже є.
Це відсутність реального системного підходу до навчання. Так, він може створити вам реальний план самоосвіти на якийсь період в якомусь одному напрямі. А от так, щоб розвивати вас багатосторонньо, без промпта, без завдання, він вам цього не зробить. А якщо ви не звертаєтесь до системи освіти, не покладаєтесь на систему освіти, то це означає, що ви не зможете дати реально хороше завдання штучному інтелекту, і ваша самоосвіта, ваш розвиток буде під загрозою. Про це обов'язково треба казати дітям і їхнім батькам, для того, щоб вони розуміли, що штучний інтелект – це дуже потужний навчальний засіб, але це не замінює систему освіти і ніколи її не замінює. Друга загроза є ризик застосування штучного інтелекту в інформаційній війні. Тобто людина, яка працює з якоюсь певною системою штучного інтелекту, вона може постраждати від пропаганди. Штучний інтелект навчаема система, і все залежить від того, наскільки ця система контролюється, наскільки забезпечується якість цієї системи. Якщо ця система не контролюється або спеціально заповнюється певним об'ємом даних, які будуть шкодити психіці людини і її ну, культурному розвитку, то людина може постраждати. Є можливість використовувати на сьогоднішній день штучний інтелект для компромату окремих або дискредитації окремих особистостей. Зазвичай це робиться для якихось видатних особистостей, тому що ці системи безплатні, яку от я вам показала в Zoom, де я там можу перетворитися на пандочку, кішечку, собачку або ще когось. А такими системами ви навряд чи ви когось компрометуєте. Але є такі системи, де ви можете поставити образ якогось культурного діяча, політичного діяча, і його голосом ви можете розказувати все, що завгодно. Щоб не постраждати, щоб не попасти от в таку ситуацію, коли вами керує штучний інтелект в загрозливому, в неправильному, неправомірному впливу на вас, треба розвивати логічне мислення. Є таке поняття, як іміджевий характер. У кожної людини є свій імідж. І якщо вам показують, що людина там, ну, має один імідж, а вам показують зовсім інші якісь дії з цією людиною, то хоча б треба погуглити і спитати у Гугла, чи справді от ця реальна картинка. Справа вся в тому, що штучний інтелект працює в інтернеті, і дуже легко знаходяться його витвори, вони всі теж лежать в інтернеті. І дуже швидко ви зрозумієте, там буде все пояснено, що це не справді зйомка, не справжнє відео, а відео створене штучним інтелектом. А для цього треба вчитись, знову ж таки, треба розвивати критичне мислення. Штучний інтелект допоможе вам вчитися, він закладе в дитину базові знання, допоможе опрацювати базові знання, але творцем він дитину не зробить. Ну і, звичайно, що є певні проблеми з академічною доброчесністю, але про все це ми поговоримо у наступному відео.